Комунальні послуги у місті надаються на законних підставах. Підтвердженням тому є відповідне рішення Вінницького окружного адміністративного суду. Нагадаємо, у дві тисячі десятому в місті запровадили побудинковий тариф та запрацювала система взаємодій між мешканцями та ЖЕКами, яка дозволяє вінничанам контролювати якість та обсяги наданих комунальних послуг. Практика таких взаємовідносин між мешканцями і надавачами комунпослуг є інноваційною в Україні і, на думку обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України, не відповідає нинішньому законодавству. Однак міська рада з цією думкою не погодилась і майже рік у судах відстоювала свою позицію. двадцять третього січня цього року Вінницький окружний адміністративний суд ухвалив рішення на користь міськради. Єдиний пункт позовної заяви, який суд не задовольнив, стосується типового договору. Назву цього документу доведеться змінити, говорить заступник Вінницького міського голови Володимир Слишинський.